Усім привіт! Моя попытка номер 100. Опис записати <laughs> до цього відео, до гарбузового хлібчика, як я його готувала. Змішую всі інгредієнти. Сижу сама з себе сміюся, бо дуже-дуже важко дається мені українська розмовна. Так, закваска 100% влажності чи вологості, я не знаю, як правильніше. Пюре гарбузове, мед, оливкова олія і спеції. Бо це такий пряний, пряний хлібчик. Спеції можна байдуже, які ви полюбляєте. Я люблю корицю, люблю мускатний горіх, кардамон. Хтось куркуму додає для кольору. Я куркуму не дуже полюбляю, тому я і не додавала її. От, і все одно він вийшов такий, ну, виходить завжди такий яскравий колір в нього, бо в мене така тиква, сорт конфетка називається, дуже солодка, що я завжди, якщо бачу в рецепті там скільки меду, цукру, то я завжди, ну, якщо гарбузовий хлібчик, то менше кладу, бо в мене дуже солодка тиква. Все, тут змішую так, просто щоб не залишилось борошна сухого. От. І, як завжди, залишаю на столі, на аутоліз. Можемо рахувати, що з цього моменту вже почалося у нас броження, да, основне. От, навіть зараз видно, як тісто вже потроху починає бродити. От, воно таке еластичне, бо клейковина розвелась. От, і я основний заміс вже до гладкості на столі. Це так вимішувала і розтиранням, от, потім трохи відбиванням тісто. І в чому тут така особливість цього рецепту, що тісто в основному бродить в холодильнику майже весь час. От зараз я його замісила, да, і залишаю на столі ще на одну годину, можна на півтори, і все. І потім в холодильник убрала на 20 годин, майже на добу. Но температура должна бути низька, десь 5-7 градусів. В ідеалі 5-6, вот так, не вище і не ниже, бо якщо 4, то вже, ну, броження воно зовсім остановиться. Зробила предформовку От. І потім формую, укладаю в форми, в розтоєчні корзинки, вірніше свої. От. Дуже задоволена цими ротанговими. Думала, чи купляти їх, чи варто воно того. Ну, зараз дуже їми задоволена. Раніше розстоювала і просто в пластмасових, як їх сказати, <laughs> мисках. Ті, да. От. А зараз вже купила і не шкодую. Дуже мені подобаються вони. І все. І я його знов відправила в холодильник на 20 годин, майже знов на сутки, то от двоє суток воно було у мене в холодильнику. І я його вже не розтягувала, не складувала, нічого. Оце така холодна ферментація. Я читала дуже багато, що ну, набагато корисніший виходить хлібчик, коли холодна ферментація. Ну, вірю. От. Далі лезом надрізи роблю. Це такий самий-самий простіший варіант. Ну, а класно виходить. Мінімум усилий, да, максимум результату, можна сказати. Так, для себе, для друзів, на подарунок гарно такий хлібчик приготувати. От. Потім випікаю в казані, на кришки, вірніше казана, викладаю, закриваю, і виходить, що ефект пару там в ньому образується. 15 хвилин під кришкою, потім допікаю вже 20 хвилин без пару на более низькій температурі. Зрізаю всі нитки. Нитки такі, щоб були без ворсу, щоб нічого не залишилось. І щоб такі, щоб не поплавились вони, звичайно, у вас. От такий хлібчик, трохи солодкуватий, гарний виходить. Такий, як подруга говорить, і не треба ніякого тортика після такого хлібчика. Такий духмяний на всю кухню, такий аромат. Ну, мені дуже подобається. От. А колір, ну, просто вау, просто. Ну і все. Все, що я вам сьогодні хотіла показати. До нових зустрічей!